Увага! Слава Україні! Героям слава! Пишається воїнами світла українська держава.
Ми, учні 8 Д класу Криворізької загальноосвітньої школи номер 126, вітаємо Україну з Днем Незалежності.
Шановні воїни Збройних сил України, щиро вітаю з Днем Незалежності України. Бажаю вам міцного здоров'я та терпіння. Дякую вам за те, що захищаєте нашу країну. Чекаємо з перемогою!
Хочеться усмішок і пісень, бо Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день. Здійснилася давня заповітня мрія, бажання і надія поколінь. Це почуття свободи, серце гріє і піднімає думи височінь. Давайте ж станемо пліч-о-пліч всі, щоб славу України відродити, щоб дружно жити в радості і згоді. Доброго ранку, ми з України.
Святині незламної держави, як п'ять пальців українця-патріота. Герої сьогодні в броні захищають на славу Україну, герб, прапор і гімн.
Я Україна, батьківська землиця, я народила вільних людей мільйони. Мені з 24 лютого вже не спиться, бо рвуть вороги на шмаття, знищують лано. Я Україна, земля молодих і дужих, що борються за життя чи злетіли в небо. За вас, школярів, дітей, пам'ятай, мій друже, аби ви тільки жили, більш нічого мені не треба.
Я прапор, синє-жовте знамено, по кольорах нас у світі пізнають люди. Я вірю в перемогу, я знаю достеменно, що Україна була і є, і вічно буде.
Я герб тризуб, я непохитний символ незламності, нескореності духу і віри. Запам'ятайте, лиш своя земля дає вам сили, лиш у добрі, лиш для
Я гімн, я ще не вмерла Україна, я пісня, яку дав колись Господь. Я голос вічний доні й сина серед буяння золота колос.
Я захисник, я воїн-визволитель, я той, хто закриває всіх собою, стою за правду, як велів учитель, а не для того називали, щоб героєм. Я стою за долю, за життя, як вчили в школі, не шкодуючи своїх сил і здоров'я. Я захищаю Україну, славу і волю щиро від серця, з вірою, надією і любов'ю.
Увага! Слава Україні! Героям слава! Пишається воїнами світла українська держава. Усіх захисників хвилиною мовчання час вшанувати нині, що полягли за перемогу і віддали своє життя незламній Україні. Злітають у небо білі кульки-хмаринки, мов голуба миру крила, і кульки червоні, мов краплі крові, які герої на рідну землю зронили.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та найкраще майбуття. Ми не забудемо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. Народ мій є, народ мій завжди буде, і ніхто не перекрила мій народ.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю.